Вітаю, друзі! Привіт на моєму каналі. Продовжуємо нашу рубрику "Ваш любимий адвокат на війні". Знову ж в цілях конспірації не кажу, де я, не показую, з ким я. Ну, зараз вам.
Кадет, кадет, це скіф на прийом.
У, паліво. <laughs> Загадочкою скажу вам, який день мені пішов.
Кадет на прийом.
Поможе нам, знаєте хто? Д'Артаньян.
Кадет з Карлушею давали рацію. А хлопці тут остається одна, просто переднє вітром хлопці забрали.
Йой-йой-йой. Отже, буде вам шість питань, плюсуєте циферки з кожного запитання.
Вони просять, щоб оставили, що нам робити?
Ну, але фільм вам не поможе.
Минус, вы забираете игрушку
Прочитайте книжечку.
два
Прочитайте книжечку "Три мушкетера", тоді будете знати правильні відповіді на це запитання.
Рацію оставить, вам оставить.
Отже, поїхали. Перше, скільки екю було у Д'Артаньяна, коли він приїхав в Париж? Друге питання.
Рация это ваша.
Скільки підвісок зрізала леді Вінтер у герцога Бекінгема? Третє питання. Скільки слуг було у головних героїв на всіх?
Може, хай їм передадуть, бо вони хотіли передати.
Четверте питання. Скільки раз у Д'Артаньяна і Констанції був статевий акт? П'яте питання. Скільки раз у Д'Артаньяна і Міледі був статевий акт? І на кінці шосте запитання. Скільки пелюстків було на лілії на плечі у Міледі? Збийте ці всі циферки докупи, будете знати, який день я на нулі. Ну що ж, день пройшов досить вдало. До радості у нас нема не то, що двохсотих, а й трьохсотих. І це не може не радувати. Дай Бог, щоб така статистика у нас продовжувалася якомога довше і взагалі не закінчувалася. Бо москалі сьогодні кажуть, підари возили просто трупаків вагонами. Дай Бог, щоб так і продовжувалося і у них. От. Біля мене побратими бойові, з бойовим досвідом сюди прийшли, вчаться, чого не знаю, вчаться на ходу, я вчуся разом з ними. Класно. Здобувати новий досвід, нові знання. І, щиро кажучи, я горжуся і пишаюся, що я з такими людьми разом воюю. Біля нас ще один є підрозділ іншої групи військ, з якими разом ми живемо, ділимо хліб, воду і сигарети. Вчора такий підгон на сигарети нам зробили. Просто молодці, вподобайка їм за це. От. Ну і для них, для наших побратимів, і для вас всіх, для підняття бойового духу, одеський анекдот.
Отже, <laughs> Одеса, екскурсійний автобус. Екскурсовод каже: "Подивіться направо, зараз побачите те, подивіться наліво, зараз побачите те. А ось зараз подивіться направо, ви бачите пам'ятник невідомому матросу Железняку Івану Семеновичу". Весь автобус такий: "Як це невідомому? Ви ж знаєте його, відомі ж його анкетні дані". Екскурсовод каже: "Анкетні дані то відомі. Невідомо, чи був він матросом". <laughs> Чортківська хунта не зітхає, а сміється. Б'ємо ворога з гумором. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, такі, такі, кому як заманеться, пишемо коментарі. А, друзі, давайте вже розженемо канал до 1000 підписників. Нам бракує якихось 500 чоловік. Поможіть, будь ласка. Там є кнопочка "Поділитися". Три кліка мишки або три нажаття на смартфончик. Поділитися, Facebook, опублікувати. І всі ваші друзі на Фейсбуці побачать це відео. Слава ЗСУ, слава Україні! Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимося. Пока!